Доброї години та міцного здоров'я. У нас результат щеніння чорної зонарної самиці, яка була спарована з таким же чорним самцем, як і вона, зонарним, не чисто чорним. В результаті ми, значить, маємо дев'ять живими, дев'ять живими і два мертвих. Таких великих, на жаль, але мертвих. Значить, по забарвленню ми маємо п'ять чорних, п'ять чорних живих і два чорних мертвих. І два перламутра, одного стандарта і одного, одного пастеля, такого шоколадку. Що дуже цікавого такого. Опа, опа. Ну, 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 ну. Ні, ні, ні. Пригать не надо. Що цікавого? п'ять чорних — це всі самиці. І два тих, що мертвонароджених, також дві чорні, також дві самиці. Ну, взагалі, результат одинадцять. Ну, дуже, дуже хороший. Чому дві, на жаль, у нас два нутринятка втратили? Ну, не знаю. Не знаю, ще не можу зрозуміти. Час нам покаже. Я інколи от бачив, там нещодавно стандартно народжувала також. Та куди? Хотіла, мамка хотіла втікти. Куди тікати? Ну от куди тікати? Щось я повернув кліточку. Будеш там жити. Так, отакі нутринятка. Через те, що їх багатенько, ну, можливо, трішки менше, але деякі. Всі інші такі доволі добротні. Так, наша самиця народжувала втретє. Друге її щеніння було вісім, всіх відгодувала. Ну, третє взагалі було одинадцять. Тому хай годує цих вже дев'ять, що лишились. Ще раз. Перламутровий, чорний, пастель, чорний, перламутровий, два чорних. Це таке саме, мабуть, зонарне, тому що по ньому навіть вже видно його один день, що воно не дуже, то воно й чорне. Стандарт дуже гарний і чорний. Насправді думав, всі будуть чорні, але так як що самиця, що самець мають отут таку білу зонарність біля носика, біля вушок, Тому і в них батьки були також не чорні, не, всі, не обоє чисто чорних. Тому, якби не дивно, в підсумку, що ми маємо з одинадцяти сім чорних і вісім, і чотири іншого забарвлення, такого як перламутр, стандарт і пастель. Так, ну що, я їх поверну назад. Подивитися, як вони живуть у нас в кліточці. Ну от, повернули ми їх назад до кліточки. Як бачите, навіть для такої потужної самиці, яка має добрих дев'ять кілограмів і дев'ять нутринят, цього місця доволі достатньо. Доволі достатньо. Як мінімум до сорока п'яти днів. А там будемо бачити. Будемо бачити по вазі, як вони набирають. Хліб такий мокренький дали, замочили. І що цікавого, дивіться, там, ну, зараз середина червня, а дана самиця воду бачила, е, можливо, раза два. Так? Так. Але це не означає, що якби вона їм не потрібна. В мішанку додаємо воду, також соковиті трави. Ще спробую знайти самця, поставлю його також, добавлю у відео. На цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові!